Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ось таке, можна сказати, одвічне питання. Коли ж е, краще починати висівати, ну, ті ж томати там і всі інші овочі? Ми дуже багато вже, мабуть, разів про це говорили, але все-таки люди чомусь цікавляться. І чому ми висіваємо от саме зараз, е, до речі, в нас сьогодні перше лютого, що ми висіваємо в першу чергу, про це і, ну, і, і як, уже заодно покажемо. Сьогодні про це і поговоримо. Друзі, ну, по-перше, неодноразово ми говорили про це, що садити дійсно, ну, це по, по забажанню, по бажанню кожного, хто коли захоче. З такою, головне, щоб мати мету, коли саме висаджувати цю розсаду, де її вирощувати. Тому, друзі, саме краще, що, від, від чого треба відштовхуватися? Ну, це від того, що, як я вже казав, що розсада саме краща розсада, це шістдесятидневна. І при тому шістдесятидневна не просто це взяти, просто от сьогодні посіяти, два місяці пройшло, все, розсада готова. Це тоді, коли вона вирощена в нормальних для неї природних, е, хороших умовах. Тому про те, коли і, і, і як, і що висіваємо ми. Раніше ми висівали, ну, набагато раніше, десь в середині січня. Але ж потім, друзі, мали, ну, зазвичай проблему, коли розсада вже проситься для того, для висадки, а погода не дозволяє. І як би там не було зараз, що ось така начебто і тепла зима, але повірте, що ну чомусь завжди, коли підходить час висаджувати розсаду, ну, з'являються такі природні катаклізми, коли то, то заморозки, то, то бурі, то ще щось, і потім виникають проблеми, які треба буде вирішувати. Ну, тому, щоб так більш-менш собі спростити це, ми і висаджуємо, ну, трошки пізніше. Мабуть, багато вже хто висадив, і нехай воно в них роде, багато хто ще не садив. І ми саме сіємо це для того, щоб через два місяці виростити нормальну розсаду і через два, два місяці висадити саме в теплицю. Я думаю, теплицю накриємо і, і, і все одно там прийдеться ставити якісь опалювальні прилади, щоб можна було піддержувати температуру для нормального росту. Ну, оце так коротко, чому, чому саме зараз. А, до речі, у нас зараз перше лютого, Якраз через два місяці, на початку квітня, ми зазвичай висаджуємо розсаду ранніх томатів. Ну і так, саме, саме в першу чергу будемо садити ранні, ранні томати для того, щоб мати ранню продукцію. А потім уже трошки пізніше, і ми вже поговоримо потім про те, що які, які сорти ми будемо висаджувати пізніше. Щодо того, до самого процесу, друзі, ну ось скільки, скільки років раніше ми зазвичай, ну завжди насіння, сам, сам процес перед тим протравлювали, протравлювали в марганці, ну а потім, ну, може від того, що все-таки процес це такий забарний і не, не хочеться, мабуть, як і всім вам, але все-таки це дуже і дуже потрібно. Тим більше зараз, тим більше, коли насіння десь, десь і, і в когось, і ми купляємо нове насіння, і нам присилають і підписники, і не, невідомо, в яких умовах вони росло, які були хвороби. Тому насіння обов'язково треба протравити. Саме краще це зробити, друзі, марганцем. Робили ми це і, і, і робимо. Ну, зразу ж, мабуть, будуть писати в коментарях, вже писали, де ви берете марганець. Ну, друзі, ну дійсно, в аптеках він зараз практично не продається, але все-таки, як захотіте, на ринку, у, у бабусів там, чи через інтернет можна виписати.
І в аптеках є, Богдан же нам купляв.
Та, ну і, да, і, і, і в аптеках теж, теж є. Ціна на нього, правда, зараз така не зовсім, як була раніше, але все-таки не в тому річ. Друзі, щодо самого процесу протравлення. Е, ну, по, е, так, по нормах один грам на літр. Але ж, е, ну, літр, якщо ви там скільки замочуєте насіння, то забагато. Ну, ось я на, на двісті грам ми взяли е, нуль цілих дві десятих грами марганцю, воно там виходить, ну, ось зовсім, зовсім небагато. Оце ось так. Друзі, і воду бажано теплу. Теплу воду десь приблизно п'ятдесят градусів. І користь в цьому буде, можна сказати, подвійна. І е, протравимо насіння, і ще воно е, як трошки наче оживеться. Ну, по крайній мірі, ми завжди про це кажемо. В теплій воді На двадцять-двадцять п'ять хвилин. І е, зверніть увагу, це вже е, дружина придумала. Раніше ми просто такі пакетики ниточкою е, зав'язували, чіпляли до нього бірочку. Ну і потім, коли вставиш у банку, ниточки, бува, пере, переплутуються і дуже важко їх витягнути. А так, дивіться, ось як зручно. Раз ось на цих паличках замочуємо, друзі. І все це, як я вже сказав, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну і поки що чекаємо. Друзі, ну до того, що саме будемо садити. Ну, звичайно, для того, щоб мати саме таку ранню продукцію, вже будемо висаджувати е, свій китайський ранній. Ну, хто б там що не говорив, але ну просто от ранішого від цього сорту, і не, не просто ранішого, а щоб він ще і був не такий, не, не, не дрібний, то ми ще не висаджували. Тому от будемо садити цей е, китайський ранній обов'язково. Багато сортів ми вже перевірили, е, які в нас є, і зараз ми їх е, в теплицю, звичайно, висаджувати не будемо. Ми е, перевіряли, ось у нас Санька, і при тому я про неї розказував, що поки ми знайшли нормальну таку крупноплідну саньку, щоб не зовсім була така, як, як чері, знайшли. Ну, зараз в першу чергу садити не будемо, посадимо пізніше там для висадки у відкритий ґрунт. Весняні заморозки теж доволі непоганий ранній сорт, перевірений, надранній. Потім олігарх і тридцять три поросяти. Ну, друзі, я б сказав, вони були, ми їх садили як ранні, але вони так виявилися, ну, можна сказати, середньоранні. Але знову ж, з чим порівнювати? Ну, до речі, ось, наприклад, така розрекламована, вірніше, розрекламований сорт, не сорт, а гібрид каста, теж, ну, прекрасний, прекрасний гібрид, але, але як порівняти з оцими ранніми, особливо із китайським раннім, то, ну, практично на два тижні пізніше, друзі. Так що е, тут все залежить від того, чи ви хочете там мати е, якоїсь форми, е, дійсно той гібрид він з носиком, урожайний, але все-таки, ну, пізніше, він, я б сказав, уже більш, мабуть, середній такий гібрид. І що саме головне, навіть в порівнянні із тим корнєєвським, що ми висаджуємо, теж уже багато років, Так, ми знайшли і в минулому році, і в позаминулому вже такі е, доволі е, хороші сорти рожевих томатів, але все-таки оцей Корнєєвський, ну, можна сказати, він теж чомусь написаний середній, як в каталогах він іде, але в нас він, виходить, практично ранній, крупноплідний томат, але поспіває от, е, в порівнянні з тією ж кастою, ми садили, в нас навіть відео є, ми показуємо це наочно, що ну, практично на десять днів, десять-дванадцять днів Корнєєвський був раніше. Це при тому, що одинаковою розсадою висаджено, в одинакових умовах росло, але все-таки Корнєєвський був раніше, тому ну, не виводимо ми його і знову будемо садити, тому щоб мати дійсно і ранній, і смачний томат. Ну і з того, що будемо, ну, шукаємо, все одно шукаємо якісь нові сорти. Друзі, це посадимо кобзар, ми його і садили, але так вийшло, що коли ми його висадили, був град, потім довго вони відходили, але все-таки результат був і доволі хороший сорт, і ми вирішили його знову посадити, щоб таки зібрати насіння, виростити нормальні кущі цього сорту і щоб подивитися, які, які вони будуть, коли в нормальних умовах росте. І ще, друзі, вийшло так, що ми придбали ще такий ось гібрид. Написано, що гібрид Кобзар Тарасенка. Ну, друзі, це до того, що ну, от зараз можна купити насіння з однією назвою абсолютно, але зовсім різне. Ну, намальоване, похоже на, на той же Кобзар, але так як оце написано, що Тарасенка, такі з носиком, це є такий гібрид Тарасенка два. Він називається, чи називався, ми висаджували такий гібрид, дійсно, так, вони високі. І от для порівняння подивимось, посадимо, чи назва, ми висаджували Кобзар зовсім не такий. Ну, для порівняння ось і хочемо посадити, подивитися, що ж воно буде. Друзі, що ще? Декілька ранніх сортів тут супер, супер ранніх, знову ж для того, щоб порівняти. Тут сизранська скороспілка, й не вимовиш, крупноплідний до двохсот грам, але написано, що ультра-ультра ранні. Ну от якраз і будемо перевіряти і з нашим китайським, і з корнєєвським для порівняння. Знову ж ті, що вже в нас перевірені, не, не садимо, а висаджуємо якісь нові. Ну, ще сім гномів.
Теж, ну, гноми тут зовсім не відносяться до томатів гномів, а просто так називається, теж дуже ранні. Потім Татьяна, гном Татьяна, теж гном, але це не гном. Але, ну, такі не, не, невеликі тут, до ста грамів, теж для порівняння перевіримо. Друзі, карапуз, ну, чесно кажучи, ми карапуз уже садили, але чомусь в нас перепуталось, мабуть, при тому, коли ми там підписували і карапуз, і тридцять три поросяти, і ми, ну, якось не, не визначили, де ж той карапуз, а де тридцять три поросяти. Тому знову посадимо цей карапуз. Ну, як по опису, то доволі непоганий сорт. Ну, отак, друзі, оце те, що в першу чергу ми садимо. Потім всі сорти, які ми вже і показували, які в нас родили, які показали себе прекрасно, ми знову будемо висаджувати, щоб вони в нас були, які додамо нові до того. Звичайно, будемо, будемо знімати відео і будемо показувати вам, що ми будемо висаджувати. Ну, а в даний момент висівати. Ну, але це не в цьому відео. Ну, а зараз ось дочекаємося, поки дійде наше насіння. Будемо промивати і сіяти. Ну що, друзі, минуло двадцять хвилин. Будемо це все діло виймати й промивати. До речі, ще хочу сказати, всі дуже велику увагу звертають на місячний календар посівний. Ну, знаєте, хочу вам так сказати, ну давайте поміркуємо. Якщо по місячному календарю буває так, що от до, до дванадцятої години якогось числа там можна сіяти, і буде воно рости прекрасно, а вже через годину, якщо посіяти, то ні-ні, вже е, несприятливий день і сіяти не можна, друзі. Тому, тому мені здається, що промиваємо гарно. Мені здається, і по наших спостереженнях, що особливо, особливо, нічого воно дуже не влияє. Мені здається, головне, в яких умовах далі ви зможете вирощувати, які умови для вирощування будуть сприятливі. Будуть сприятливі, виросте краще. Не будуть, значить виросте гірше. Ну, а все-таки А все-таки так, для самозаспокою спочатку все ж таки сіємо той день сприятливий для вирощування. Так, друзі, ну ось так. Промили гарно. Бачите, вже тут у другій тій, воно зовсім вже. І, і що? І будемо висаджувати. Один такий негативний момент в тому, що коли протравлюємо марганцівкою, потім насіння не світле. І коли його сіяти, друзі, на землю, ну, дуже незручно. Так. Ну, звичайно, що всі ми вам показувати не будемо, тому що це дуже-дуже довго. Ось дивіться, практично не видно. Тому, друзі, зараз, мабуть, закінчуємо запис відео <laughs> і будемо, і будемо робити це все діло, тому що, ну, практично, практично не видно, куди падає зерничко. Ну, можна зазвичай це зробити ще на туалетну бумагу, полити її, але туалетна бумага теж, коли полється, теж стає темною і дуже-дуже воно не спасе, друзі. Ну, ось так. По п'ять насінинок, небагато, потім, потім розложимо дійсно, тому що, тому що, щоб гарно розложити. Присипемо зверху земелькою. До речі, не сказав, перед цим землю пролили гарячою, можна сказати, водою. Заразом і для дезінфекції, і для того, щоб земля була прямо на початку, вже вона була така тепла. Якраз поки доходить діло до посіву, вона нормальної такої кімнатної температури. І знову ж таки, посів повинен бути в хорошу ґрунтосуміш, про що ми знову дуже-дуже багато разів говорили. Від чого в подальшому залежить те, яка у вас ростиме розсада. Ну, ось щодо самого посіву, і, і, і що дійсно в першу чергу сіємо те, що щоб було раннє. Потім далі, далі вже буде далі, <laughs> про що й будемо розповідати. Ну ось, друзі, якщо хоч щось вам було корисне, цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.